Скільки привезли вживаних авто після скасування нульового розмитнення? З моменту скасування так званого нульового розмитнення, тобто від першого липня дві тисячі двадцять другого року, митне оформлення пройшли понад сорок одна ціла дві десятих тисячі вживаних легковиків. З них найбільше п'ятнадцять цілих одна десята тисячі у серпні, а найменше одинадцять цілих дві десятих тисячі у липні. Так, у середньому по старих-нових ставках українці імпортують близько тринадцять цілих сім десятих тисячі легкових авто з пробігом. Для порівняння, у травні та червні на піку так званого нульового розмитнення з-за кордону привезли дев'яносто три цілих шість десятих тисячі та сто тридцять вісім цілих дві десятих тисячі вживаних легкових машин відповідно. Тобто темпи імпорту впали у понад вісьмох разів. Середній вік автомобілів, які привозили з липня по вересень, складає сім років. Тобто йдеться про машини в середньому дві тисячі п'ятнадцятому році випуску. Возити старіші автомобілі у більшості випадків немає економічного сенсу через акцизний податок, що нараховується в залежності від віку транспортного засобу. Для порівняння, у травні та червні середній вік імпортних легковиків склав шістнадцять років, тобто в середньому привозили машини дві тисячі шостого року випуску.